Я хочу сказати, е, чого я так думаю, що вони мають спільні відношення, відносини з опозицією. Тому що їх очікували тут, на е, Майдані, на Соборній площі. Ну, наприклад, лідер опозиції Бондаренко, Батьківщина, Анатолій Васильович. Або той же ж Радуцький Олександр Романович. Розумієте? Який зараз є ярим представником на, ці, на цьому тлі. От, розумієте? І багато ще біля них було прих, е, таких же людей. Булатецький з групою. От, тому, як тут сказати, є, во- мають вони відносини чи не мають? Я вважаю, що мають. І я вважаю, що це була загальна с- така спланована акція місцевих опозиціонерів і з Києва оцієї активної групи, які є, як кажуть, ну, тільки для цього приспособлені. Тим більше я вам чесно скажу, я побачив, що це люди треновані, загартовані, спеціально підготовлені із спеціальними засобами. Коктейль Молотова, скажіть, будь ласка, це зараз тут з підручних засобів? Ні. Або граната шумова. Скажіть, що це? Не зарані підготовлене? Ну, тож.